В середині дев'яностих та на початку двохтисячних років в Голлівуді активно почали набирати популярності різні жанри комедійної направленості. Це був період, коли всі дивилися молодіжні комедії, комедійні пародії та кримінальні комедії. Останні при цьому вперше набули своєї популярності ще на початку сімдесятих, але ближче до двохтисячних почали користуватися великою популярністю саме на просторах колишнього совка, жителі якого в цей час вже встигли повноцінно відчути на собі всі чудові аспекти життя в період процвітаючого бандитизму. Ну і звісно, що цей бум не оминув і нашу країну. Росіяни також намагалися створювати аналоги такого кіно, і вони також користувалися в нас великою популярністю. Але про цей парад реклами шовінізму ми згадувати сьогодні не будемо, так як він, на щастя, існує зараз лише в окремому світі тепер вже нікому не потрібної в нас культури.
О, Эфиоп. Я русский.
Ми ж сьогодні зупинимося на тому, як жанр кримінальних комедій падав і успішно піднімався з колін в Голлівуді впродовж останніх тридцяти років. Так як жанр налічує у собі дуже велику кількість різноманітних фільмів, про всі з них нам сьогодні згадати не вдасться, тож зосередимося лише на найбільш яскравих представниках жанру. На початку сімдесятих років постановник Пітер Єйтс дійшов до думки, що люди почали знімати кримінальні фільми лише про насильство, секс і наркотики. Так як Єйтс був особистістю високих цінностей, йому це сильно не подобалося, і він вирішив зробити щось більше і зобразити злочинців на екрані як звичайних людей, які постійно щось планують, але в них нічого не виходить, вважаючи, що це має бути дуже комічно. В результаті його роботи в сімдесят другому році світ побачив «Крадений камінь» з Робертом Редфордом та Джорджем Сігалом в головних ролях. Хоча фільм в прокаті провалився, він здобув велику кількість гарних відгуків та декілька номінацій на «Оскар», що привернуло увагу інших постановників до жанру кримінальних комедій. І вже в наступному році Джордж Гілл також спробував видати кримінальну комедію з Робертом Редфордом, яка отримала назву «Афера». І вона вже стала величезним касовим хітом, зібравши двісті п'ятдесят сім мільйонів доларів при бюджеті в п'ять з половиною та отримавши сім премій «Оскар». Після цього наступним мегауспішним хітом в жанрі став фільм «Рибка на ім'я Ванда», випущений у вісімдесят восьмому році, який зібрав сто вісімдесят шість мільйонів при бюджеті в сім з половиною, та на сьогоднішній день вважається класикою жанру.
Новим періодом популярності кримінальних комедій стали дев'яності роки, коли на горизонті виникли Квентін Тарантіно, Ґай Річі та брати Ітан і Джоел Коени. Саме вони стали новими королями кримінального жанру, які рухали його вперед впродовж наступних років. Першим став Тарантіно, що видав у дев'яносто четвертому році «Кримінальне чтиво», яке круто вистрілило в прокаті та до сьогодні вважається одним з еталонних представників жанру. Окрім того, що «Кримінальне чтиво» змогло зібрати двісті чотирнадцять мільйонів доларів при бюджеті в вісім, фільм також зміг реанімувати кар'єру Джон Траволти, який потрапив у стрічку завдяки відмові Майкла Медсена, а також запустив успішну кар'єру Семюеля Джексона та Уми Турман. Ума Турман спочатку не прийняла пропозицію ролі від Квентіна, і йому довелося вмовляти її надокучливими дзвінками по телефону. В результаті постановник настільки набрид актрисі, що вона погодилася на роль. Тарантіно додав у жанр багато фірмових елементів власного стилю, які почали наслідувати інші кінороби, тож фільм вважається важливим вкладником в жанр кримінальних комедій та постмодерного кіно. Через два роки успіх Тарантіно повторили брати Коени зі своїм фільмом «Фарґо», кримінальною комедією, події якої розгортаються в провінційному містечку Міннесоти. Якщо в прокаті фільм виступив гірше, ніж «Кримінальне чтиво», зібравши шістдесят один мільйон при бюджеті в сім, то оцінки від критиків у «Фарґо» навіть трохи вищі. Фільм також отримав сім номінацій на «Оскар», але завдяки набагато слабшій конкуренції, ніж у «Чтива», зміг виграти дві з них. Вже в дев'яносто восьмому році Коени видали ще одну комедію, яка також отримала культовий статус. Хоча Великий Лебовський не зміг повторити касовий успіх «Фарґо», зібравши в прокаті сорок сім мільйонів при бюджеті в п'ятнадцять, але його соціальний статус та культурний вплив на всю індустрію важко переоцінити. А Джеф Бріджес у образі чувака, якого він у великій мірі базував на власній особистості, закарбувався в пам'яті мільйонів глядачів. Кумедно, що навіть одяг, в якому ходить його персонаж впродовж фільму, Бріджес взяв з власного повсякденного гардеробу. В цьому ж році свій вклад у жанр кримінальних комедій зробив і британський кінематограф в лиці Гая Річі та його дебютного фільму з нетривіальною назвою «Карти, гроші, два стволи». Річі в той час займався виключно зйомками реклами, але зміг зарекомендувати себе короткометражним фільмом «Важка справа», який сподобався Меттью Вону та Стінгу. Перший допоміг йому вибити фінансування для повнометражного фільму, а другий погодився зіграти в ньому роль, що і переконало інвесторів вкластися у молодий талант. Однак навіть після того, як фільм відзняли, дистриб'ютори віднеслися до нього дуже скептично, не бажаючи видавати стрічці широкий прокат. В результаті картину врятував Том Круз, якого одна з продюсерів попросила прийти на спецпоказ фільму, де його присутність привернула увагу великих голлівудських компаній. Джейсон Стетхем та Вінні Джонс можуть завдячувати Річі своєю кар'єрою, так як саме він і його фільм привели обох акторів у кінематограф. Гаю необхідні були справжні хулігани для зйомки стрічки, тож він відправився шукати їх на вулицях Лондона.
В результаті Стетхема Річі забрав на блошиному ринку, де той вправно обдурював покупців, а Вінні Джонса прямо з поліцейського відділку, в якому його закрили за побиття сусіда. При бюджеті в півтора мільйона доларів дебютний фільм Річі зміг зібрати у прокаті двадцять вісім мільйонів і отримати визнання критиків, які в своїх рецензіях писали, що Англія знайшла власного Тарантіно, правда трохи бруднішого і смішнішого. У двохтисячному році Річі видав ще одну кримінальну комедію «Великий куш». Вона також вдало виступила в прокаті, зібравши вісімдесят чотири мільйони при бюджеті в десять, і отримала культовий статус та визнання прихильників жанру. По суті, Річі зняв той самий фільм, але з більшим бюджетом та розмахом, а також з Бредом Піттом, що приєднався до акторського складу. Піт після перегляду першого фільму Річі був настільки захоплений, що сам запропонував постановнику знятися у його новому фільмі. Річі запропонував йому роль британця, але Піт, як не намагався, не зміг зобразити британський акцент, розмовляючи так, що його взагалі ніхто не міг зрозуміти, тож це вирішили вписати в сюжет, через що його і зробили циганом.
How are you? Well, the weather's been kind for the horses, you know. Like.
Just.
Ти людською мовою, козел, володієш!
За іншою теорією, Бред Піт так погано говорив навмисно, відсилаючись таким чином до негативних рецензій критиків на попередній фільм постановника, де акторів звинувачували у нерозбірливій вуличній говірці. І Піт таким чином нібито висловлював свій протест критикам, зробивши персонажа, якого не розуміє взагалі ніхто. Не дивлячись на успіх фільму, Річі багато хто почав звинувачувати за самоповтори, і наступні його кримінальні комедії, які він випускав впродовж двохтисячних, вже не змогли настільки сильно вразити публіку. Із приходом двохтисячних першість кримінального жанру в Тарантіно та Річі перехопили американець Трой Даффі та ірландець Мартін Макдона. Річі в цей час також зняв декілька кримінальних фільмів, але вони вже не змогли досягнути того ж рівня, що перші роботи. А наступні фільми Тарантіно, хоча і запозичували багато стилістичних особливостей жанру, до кримінальних комедій віднести не можна. У дев'яносто дев'ятому році Трой Даффі випустив «Святих із Бундока», яких можна віднести до жанру кримінальних комедій лише з великою скидкою. Однак ми все ж таки це зробимо, і якщо хтось не згоден, то може трохи покричати у вікно. Фільм став режисерським дебютом Даффі, і Шон Патрік та Норман Рідус потрапили в стрічку через те, що були готові зніматися за коржик з маслом. Даффі хотів взяти на головні ролі Брендана Фрейзера та Юена Макгрегора, але так як їм потрібно було платити трохи більше, в кіно потрапили Патрік і Рідус. Не дивлячись на те, що сценарій «Святих» вважався в Голлівуді надзвичайно перспективним, через постійні виробничі проблеми від фільму відмовилася студія Miramax, вирішивши не розкривати потенціал такого шедевру. Через рік після цього фільмом зацікавилась Franchise Pictures, викупивши сценарій та зайнявшись виробництвом стрічки.
А за два тижні до того, як фільм мав відправитися на тестові покази, у штаті Колорадо сталася шкільна стрілянина, яка призвела до того, що фільм, в якому два брати наводять правосуддя за допомогою стрілецької зброї та великої кількості свинцю, побоялися випускати в широкий прокат і видали йому лише декілька екранів в п'яти кінотеатрах. Критики на цьому фоні стрічку також повністю розгромили, і в момент свого виходу вона стала повним фіаско. Бюджет фільму при цьому був копійочний, а коли з часом стрічка заробила собі культовий статус, то студія на ді ві ді та продажах прав на стрічку заробила в районі п'ятдесяти мільйонів, що стало для неї великою несподіванкою. На цьому фоні фільму навіть видали продовження в дві тисячі дев'ятому році, яке також повністю провалилось, але цього разу ніякого культового статусу та успіху на носіях не отримало. У дві тисячі восьмому році своє слово у жанрі кримінальних комедій на зміну британців вирішили сказати ірландці в лиці Мартіна Макдони, Коліна Фаррела та Брендана Глісона, видавши свою кримінальну трагікомедію під назвою «Залягти на дно у Брюгге». Для Макдони фільм став режисерським дебютом, як і «Карти, гроші, два стволи» свого часу для Гая Річі. І фільм дав для кар'єри постановника схожий поштовх, що і кіно Річі. Також фільм допоміг і кар'єрі Коліна Фаррела, який в цей час застряг в різних екшн-трилерах сумнівної якості, і хоча з дуету Фаррела та Глісона кращим всі визнавали Глісона, «Золотий глобус» видали саме Фаррелу. В прокаті Брюгге не зміг стати хітом, так як показували його лише в Британії та на декількох екранах Південної Америки, де він зміг назбирати тридцять п'ять мільйонів при бюджеті в п'ятнадцять. У дві тисячі дванадцятому році Макдона видав «Сім психопатів», ще одну кримінальну комедію з Коліном Фаррелом, яку він вирішив зробити більш схожою до робіт Квентіна Тарантіно та Гая Річі, але скоріше пародіюючи їх стиль, аніж наслідуючи його. Оцінки критиків та касові збори фільму були практично на тому самому рівні, що і в Брюгге. В обмеженому прокаті вдалося зібрати тридцять три мільйони при бюджеті в п'ятнадцять. Макдона після цього відійшов від жанру кримінальних комедій, хоча всі його наступні фільми також були сповнені абсурдних ситуацій та чорного гумору. Паралельно з ним наприкінці двохтисячних вирішив повернутися до своїх коренів і Ґай Річі, видавши свого рок-н-рольщика. Стетхема та Вінні Джонса Річі цього разу замінив на Джерарда Батлера та Тома Гарді, а весь фільм вирішив зобразити в трохи активнішому темпі, ніж свої перші роботи. Однак, не дивлячись на непогані оцінки від критиків, «Рок-н-рольщик» став касовим провалом, зібравши в прокаті лише двадцять п'ять мільйонів при бюджеті в вісімнадцять. Ґай Річі на цьому фоні на довгі роки покинув кримінальний жанр і наступне десятиліття з перемінним успіхом працював на великих студійних проектах. Усі дві тисячі десяті роки стали періодом занепаду кримінальних комедій у тому виді, до якого всі звикли. Ґай Річі пішов заробляти гроші до великих студій. Мартін Макдона відправився подорожувати, а Квентін Тарантіно, який не звик балувати фанатів великою кількістю фільмів, хоча і застосовував притаманний жанру стиль, яскраво виражених кримінальних комедій більше не знімав. В невеликій мірі ситуацію рятували телевізійні проекти, які при цьому паразитували на тих самих фільмах, що полюбилися глядачам наприкінці дев'яностих.
У дві тисячі чотирнадцятому році вийшов перший сезон серіалу «Фарґо», натхнений одноіменним фільмом братів Коен. Самі Коени спочатку не брали участі в проєкті, але коли прочитали сценарій до першого сезону, написаний Ноєм Хоулі, були настільки вражені, що вирішили приєднатися до серіалу в якості продюсерів. З того часу серіал випускався систематично і вже налічує п'ять сезонів, останній з яких вийшов на початку цього року. Якість та успіх серіалу можна відмітити за рахунок численних нагород, які він регулярно отримує, а також великої кількості різних популярних акторів, які змінюють одне одного в кожному сезоні. У дві тисячі сімнадцятому році серіальну адаптацію отримав і Великий куш Гая Річі, до якого сам постановник не має ніякого відношення. Серіал розробляла телевізійна компанія, придбана студією Sony під назвою Crackle. Головні ролі в новому проєкті виконали ще в той час молоді і здебільшого мало кому потрібні актори, найбільшими з яких можна назвати Руперта Грінта та Дюгрея Скотта, що вже говорить про рівень серіалу. На фоні жахливих оцінок та великої кількості негативних рецензій серіал прикрили вже на другому сезоні, а заодно з ним і телевізійну компанію, яка його знімала. У дві тисячі дев'ятнадцятому році британці випустили ще один кримінальний серіал під назвою «Босяк», який став авторським проектом Джозефа Гіллігана, що став відомим публіці після успіху «Покидьків». Серіал став сумішю тих самих «Покидьків» та фільмів Гая Річі, а Гілган виконав там головну роль в типовому для себе стилі. Кримінальні пригоди Руді знайшли свого глядача, і серіал вважається доволі популярним, налічуючи цілих шість повних сезонів на сьогоднішній день. Якщо в серіальному світі кримінальні комедії худобідно існували впродовж усіх десятих років, то фільми відчули настільки великий занепад жанру, що найбільшим і найяскравішим його представником став фільм Майкла Бея. У дві тисячі дванадцятому році Бей вирішив трохи відпочити від високобюджетних трансформерів і зняти фільм про трьох тупих та жорстоких качків, які вирішили розбагатіти на викраденні багатіїв та вимаганні грошей. В якості тупих качків виступили Двейн Джонсон, Марк Волберг та Ентоні Макі. Студія Paramount, яка займалася розповсюдженням фільму, планувала видати Бею бюджет в тридцять шість мільйонів доларів, що було просто мізерною сумою для фільмів постановника. Однак з часом Бей заявив, що профінансує виробництво самостійно і вкладе виробничий бюджет у рамки двадцяти шести мільйонів доларів. Двейну Джонсону та Марку Волбергу за таких умов Бей не міг заплатити семизначні гонорари, до яких вони звикли, але актори погодилися знімати за відсоток від доходу. В результаті фільм зміг зібрати у прокаті вісімдесят шість мільйонів доларів, і Бею не довелося розпродавати майно, щоб розрахуватися з боргами. В плані оцінок при цьому дива не сталося, і критики Бея, як завжди, розгромили. Хоча п'ятдесят відсотків позитивних рецензій для постановника – це в цілому навіть доволі непогано.
Лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році кримінальний жанр у великому кіно почав подавати невеликі ознаки життя. І знову завдяки Гаю Річі та його джентльменам. Загалом постановник видав те саме кіно, що і раніше, але дворові лондонські хулігани Річі в новому фільмі додали собі більше лоску та манірності і перебралися у великі офісні будівлі та графські маєтки. Фільм, як і попередні вдалі роботи Річі, був представлений чудовим акторським ансамблем, найбільше з якого виділяли Меттью МакКонахі, Коліна Фаррела, Чарлі Ханнема та Г'ю Гранта. Для більшості з них фільм став порятунком від серії невдалих проєктів, тож можна сказати, що Річі за вуха витягнув їх з дуже неприємної субстанції, в якій вони почали потопати. Хоча при цьому більшість з них після цього знову занурилася в цю субстанцію з головою, і дехто навіть завдяки тому ж Гаю Річі. При бюджеті в двадцять два мільйони доларів джентльмени зібрали у прокаті сто п'ятнадцять. В цьому році Річі видав для Netflix серіальний спін-офф джентльменів, який також добре зустріли критики. Він там виступив виконавчим продюсером та поставив два перші епізоди. На головних ролях знову актори, які роками старалися пробитися, але постійно в чомусь потопали. І вони знову на диво дуже добре справляються. На сьогоднішній день останнє слово в жанрі так і залишається за Річі та його джентльменами, і найближчим часом навряд чи щось зміниться. Кримінальні комедії зараз не надто затребувані, і якихось нових постановників, які б хотіли дослідити жанр, на даний момент на горизонті не видно. Ґай Річі зараз штампує по три-чотири фільми сумнівної якості на рік, заробляючи гроші, і чогось якісного і авторського від нього найближчим часом чекати не варто. За чутками він вляпався в великі борги, з якими в такий спосіб намагається розрахуватися. Скільки часу доведеться розраховуватись, не ясно, тому коли постановник зможе трохи перепочити, щоб видати щось вартісне, також не зрозуміло. Брати Коени зараз також досліджують нові горизонти, і цього року Ітан Коен проміняв брата на дружину, з якою видав провальні «Лялі їдуть далі». Фільм став першою частиною названої ним лесбійської трилогії, тож найближчі декілька років можна чекати ще два фільми такого ж рівня. Мартін Макдона взагалі відійшов від жанру кримінальних комедій і загалом рідко випускає фільми, тому від нього зрушень в цьому жанрі також чекати не варто. Через деякий час, звісно, кіно про кумедних бандюганів знову оживе, як це ставалося і наприкінці вісімдесятих, і наприкінці дев'яностих. Якийсь молодий постановник знову захоче розпочати свою кар'єру, знявши за копійки якесь кіно. І так вже склалося, що саме кримінальні комедії чудово лягають на обмежені бюджети та нікому невідомих або непотрібних акторів, якими якраз здебільшого оперують режисери-початківці. Але коли саме світу відкриється новий Тарантіно, Макдона або Річі, наразі невідомо. Доведеться трохи почекати. В майбутньому можна буде поговорити і про фільми пограбування, які також кримінальні комедії. Їх вже налічується більше десятка, тож на повноцінне відео матеріалу вистачить. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.